Ви знаєте, що потихеньку готуємося до того, щоб стати дійсно захисниками вітчизни, дійсно захисниками своєї країни, дійсно тими чоловіками, на яких покладається саме головне щодо збереження нашого роду, збереження України. І абсолютно впевнений в тому, що ви будете кращими.
Моя країна — це мала дитина, в руках калина, по стежині між руїни до загину йде до істини. З думками чистими, простими, серед диму підіймається з колін єдиний стимул дзвін, що лунає через роки. Прадідів кроки вели у світ широкий, в різні боки, так було, доки не наклали темні вроки в рядки історії, сторінки стоптали темні вершники. Все ж таки ми одної крові і готові до бою, якщо лише війною відстоїмо долю свою. Чистою росою у полі поляжемо за волю тих, хто серед темряви проносить світло, залишим світу слід, що протягом світу буде помітно.
Доброго дня. А інтерв'ю мені дасте?
Так.
А скажіть, що ви тут робите?
Ми тут змагаємось за місце найкращого класу спортивного в ліцеї.
Так, а що, що за, за свято таке у вас?
Сьогодні день, День Збройних сил України.
День Збройних сил України сьогодні. І ви оце тут змагаєтеся.
Так.
Так, і який ви клас?
Дев'ятий Б.
І хто сьогодні переможе?
Ми.
Дев'ятий Б. Добре, добре. Дякую.
Скажіть, будь ласка, що ви тут, що відбувається?
Спортивні змагання
А от до чого вони?
до Дня Збройних сил України.
Збройних сил України.
Да.
І ваші хлопці там змагаються?
Да, будуть змагатися.
І... Так, а який це клас у вас?
Дев'ятий Б.
І хто переможе?
Дев'ятий Б.
Дев'ятий Б.
Восьмий А.
Восьмий А. А вони кажуть, що дев'ятий Б переможе.
Ні.
А який переможе?
Наш.
Так, а це у вас...
Восьмий А переможе.
Що, що це за така учениця у вас? Хто така? Хто це така вона?
Наша виховна вчитель.
А вихователь ваш? Ага, і хто переможе сьогодні?
Восьмий А.
Восьмий А. Добре. Який ви клас?
Дев'ятий Д.
І який клас сьогодні переможе?
Дев'ятий Д.
А що у вас, а що за змагання, які у вас у дев'ятого Д?
А,
На честь Дня української армії.
День як?
Української армії.
Української армії. Так, і ваш клас переможе.
так.
До.
Звісно, переможе.
Так, а ви яку роль тут ви відіграєте?
Ми боліваємо за них.
Ага, а ваш клас уже виступає?
Ні.
Чи ще ні? Ні?
Ще ні.
Ясно. Ну я буду за вас тримати кулак.
Добре, дякую.
Да, добре. Так, а ви який клас?
Восьмий Б.
Восьмий Б. Ага, це той клас, який на сцені виступав.
Так, конечно.
Да, і як ви там виступали?
Ой.
Вам сподобалося?
Да.
А що сьогодні за свято у вас таке?
Козацькі розваги.
Так, що воно там відбувається?
Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
Я Савчук Анжела Анатоліївна, вчитель української мови і літератури, вихователь дев'ятого Б класу.
Оце у вас такий гарний клас.
Це мої діти, ці дівчата.
Це всі такі гарні чи через одну?
І у мене всі прийшли вболівати за своїх хлопців через те, що вони беруть участь у спортивних змаганнях.
Ясно.
І залишаючись там, де бродить вітер над степами, я все ж вірю у мир, що запанує поміж нами, те, що єдністю зветься, моє серце б'ється, рветься на волю в небо, де зорі нас за собою вели і розігнали темні хмари над рідними краями і пронеслись містами слова несказані устами, тільки Разом збережемо все, для чого на землі.
Скажіть, будь ласка, з якого ви класу, як вас звуть?
Восьмий А, Денисов Дмитро.
Ясно. І скільки разів ви пі- підтяглися?
двадцять один.
О, це хороший результат. Ви займаєтесь спортом?
Так.
Яким? Який ви бу- більше ви полюбляєте?
Я просто вдома турники, віджимання.
Добре, тобто ви козаком будете?
А?
Козаком будете справжнім. Дякую.
Тут много людей собралось.
Нічого страшного, розкажи, хто ти такий.
Я Артем Никитин из восьмого Г класса.
Восьмого, і скільки разів, раз ти під, підтягнувся?
двадцать один раз.
двадцять один раз. Ти займаєшся спортом?
Так.
Добре. А розкажіть, що ви так радієте? Що, що відбулося?
Мы перетянули канат в нашу сторону.
Який ви клас?
Мы восьмой Б.
І що ви всіх, і ви всіх перемогли, чи що?
Да.
Ох ти, ви ще будете тягти?
Нет.
Який ви клас?
Дев'ятий Б.
Дев'ятий Б. О, я вас за, за вас уболіваю. А ну давайте, давайте. Так, а ви, ви який клас?
Дев'ятий Є.
Дев'ятий Є. А ну давайте подивимося, хто сильніший. Дев'ятий Д,
У вишиванці в свята й будні моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни.
Капітан ваш. О, і що ти капітан у нас, да? Так. І що ти скажеш, як ви перемогли дев'ятий Є?
Легко.
Л- легко. Так, а ну самого маленького спитаємо, як ви це? Ви, мабуть, приклалися там.
Легко вроде было.
Тобто ви ще не, не дуже сильні. Ну все, надіємося, що ви будете перші. Так, а вихователь хто у нас?
Да.
Ви їм допомагали тягти дев'ятому Д?
Не, морально, да, морально я с ними.
Да?
Молодцы, молодцы.
Я бачив, як ви підскакували там.
Да, да. Ну, конечно, такая у нас молодцы.
Добре.
И сегодня их ждет, после четвертой пары их ждет подарок, пицца ждет их.
О, тобто до вас можна приходити. Так. Я в дев'ятий Д завітаю. Можна? На піцу, так? Так. Це ви другий раз чи перший?
Що?
Який це клас?
Дев'ятий В.
І що, ви перемогли?
Да!
Так.
П'ять секунд і все!
А у вас ще фінал.
Да, да.
Ох ти! Ну, я надіюся, давайте, давайте. Півфінал. Дев'ятий Д і дев'ятий В. І там, і там здорові хлопці. Дивимося. Опа! Дев'ятий Д перемогли. Так. Дев'ятий Д на фінал виходить. Да? О! Ваша команда перемогла, скажіть, будь ласка.
Конечно, молодцы, молодцы вообще.
Так. Так, дев'ятий Д, а ну йдіть сюди, дев'ятий Д. А ну говоріть, як це ви так такого добилися, розкажіть.
Легко.
Это было на изи.
Так.
Командная работа.
Так. Так, це ви знали, що вам не дадуть на четвертій парі ніякої піци, так? Якщо ви не виграєте.
Да, да.
Тому ви, ви за...
Все ради пиццы.
Так, так, хто головний переможець? Давайте.
Все, вся команда.
О, Людмилу Федоровну давайте. От.
Встали вместе, все встали.
Молодці.
Не надо, не надо, не надо, не надо.
Давайте, давайте. Фото на пам'ять. Фото на пам'ять переможців. Давайте. Так. Зробіть мені усі так. Фоу! Отак. Тягли ви.
Єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячна, що я народилась, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячна, що я народилась в Україні.
Нас вітер сильний не здолає, мільйони з нами сильних рук. З Донбасу до Карпат лунає, віщує всім козацький дух. З Дніпра нап'ється Україна свободи з материнських рук. Обійме батько свого сина, бо з нами дух свободи дух. У моїй країні зацвіте калина, і хто силу має, до вершин.